Меблі часів С С С Р. Які у нас меблі, які в Америці меблі. Так, завіси, ті, що у нас постійно відпадають. Дивіться, яка техніка завіс. Тут, курче, не завіса, а цілий трансформер. Щось тут витягується, розкладається. Ну, їм сорок років. Ну, воно, коротше. О, це для полочок. Така штука. Вбудована. Це взагалі бомба. Так, антресолька. Дивіться, яка антресолька. У нас переважно тако раз. І воно так. Дивіться, що тут. Дивіться, уважно. Раз. І туди в'їжджає все одно. Йоханий бабай. Русські, курча, не додумалися. Побачили в кіно і зробили. О. Коротше, шуфляди. Шуфляди сорок років їздять, то так якби тільки що з магазину або ще й краще. Завіси такі міцні, що на них можна стояти, бля.